Друзі, привіт! В чому логіка росіян, коли вони продовжують щоденно практично тероризувати Київ, Київщину, Житомир, Дніпропетровськ і, в принципі, інші регіони, як шахідами, дронами, так і ракетами? Сьогодні зранку було влучання в енергетичний об'єкт у Києві, було влучання в енергетичний об'єкт у Житомирі, у місті Дніпро, ну, на Дніпропетровщині, будемо так говорити. Тактика енергетичного терору має складову не виключно, щоб тероризувати нас енергетично і виключно просто залишити без світла, там, води і так далі, як запланував Путін. Насправді ця тактика стосовно, наприклад, регіонів Сумщини, Житомирщини, Київщини носить цілком стратегічний характер на фоні того, що росіяни створюють угруповання військ, яке насправді не тільки буде розташоване в Білорусі, не тільки оці 9 тисяч військових, яких вони туди російських чмобіків перекидають, і там певну кількість там танків, 170 плюс, наприклад, да, і понад 100 мінометів там, і іншої бронетехніки. Насправді стратегія Путіна, вона наступна. У нього підтискають терміни, і другий фронт у його голові живе ще з часів літа. Да? І відкривати другий фронт досі входить у плани РФ. Ми до відкриття другого фронту готові з квітня місяця. По всій лінії від заходу до півночі України, укріплений кордон, особовий склад, готова логістика. Це фактично окремо у нас угруповання під другий фронт створено. От, і у росіян великі проблеми. Просто йти в наступ на підготовлену армію, це, звісно, буде розгром їхній. Тому план росіян спробувати створити енергетичний колапс. Наприклад, у Києві. Да? Якщо за їх задумом зруйнувати енергетичну інфраструктуру, то столиця, Київщина залишиться там без світла, без води, без тепла. Це буде паніка, як вони думають, і під час цієї паніки їм буде легше наступати. Хочу розчарувати. По-перше, до такого сценарію енергетичного терору всі готувалися з літа, тому створений запас комплектуючих і удари по енергетичних об'єктах, наслідки будуть відновлюватись максимально в стислі терміни, наскільки це можливо. Так, у нас є система ППО, і, в принципі, її намагаються виснажити для того, щоб посилити цей енергетичний терор. Задача за ці місяці укріпити систему протиповітряної оборони. Нам будуть поставляти додаткові системи. Плюс не вийде у росіян ефективно створити енергетичний колапс. А наступати взимку, якщо вони вирішать відкривати другий фронт на підготовлені позиції, вони навіть окопатися не зможуть. І місцями, навіть там, де можливі теоретично танкові прориви, їх чекають сюрпризи певні. Тому, друзі, Росіян задум доволі примітивний. Ми розуміємо кожну їхню дію, як казав Кирило Буданов, жодна дія російського командування не стала несподіванкою і не стане, судячи за все, теж. Тому слава Україні! Переможемо всіх, друзі!